О, тепер і сича будемо чути тут.
Ну, я бачу, що здорово.
Твою мать, як здорово. А, бля. Та прийми, Серега. Блять. Хороший Артем. Ну, блядь, жде. Ну, бля. Ух, сам чуть не забив, ну красавчик.
Диви. Я тобі кажу, це легше. Це, блядь, тільки.
Каже банки.
Толя! Що ти там, захрип уже?
Та, блядь.
Ай, йди ти на!
Хорош.
Толя, кажи, хай б'ють по воротах частіше.
Толя їм, думаєте, не сказав.
Бач?
Блядь, ну довго дуплиться. Блядь. Просіть м'яч, пацки. Диви. Всі відходять.
Диви, і Руслан вже пішов. Та що це таке?
Ну, Лобановський казав, що колись футбол буде вся атака, диви. Отак. Гол! Красавчик. О, Толя казав.
Ха-ха-ха! Толя!
<laughs> Только кричав міняти його. Ну, я.
Ха-ха-ха!
Хорошо, правою може. Не розслабились, що тепер.
Ех! Ну нічого, нічого.
Ну да, вже виграють, це можна.
<laughs> Снайпера, блядь! Поправку киде вітер. От Толік.
О, блядь.
Серий, серий, серий. Бач, як він стає?
Крепко б'є. Ні, який там нахер.
Наш ти вау, сюди було дати.
Кашкета збили воротарові.
Сім, блядь, п'ять душ на одному м'ячі. Наш.
Бояться пропустити.
Диви, як ударив. Де-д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 е.
Щоб ще по воротах поп... А, і вийшов.
От ти поправка, як у пизду.
Да, воно хорошо летить.
Руслан когось узяв, Руслан.
Хорош. Хоп, Серега. Ой, здорово, бля, було. Ой, здорово як. Используйте.
Яник так і забивав.
Ще вітер так дує хорошо. Ах.
Коля теж він такий, що
Можна. Наші всі пішли в штрафні. От хороший який, да?
диви. Бач?
Да, то в штангу вдарився.
Воротар не дотягнувся. Ні, чи що він, блядь, там зробив? Ай, Саня, давай. Ось стой. Ах, я мать його, йоп, Вадимчик, є!
Ей, блядь!
Ух! Красавчик. Той в штангу попав, той ще ж. <laughs> Каже, я позвоню вже. Ще чотири буде, ще чотири. І я три очки получу.
Я ж тобі казав, що сюди ж. Воно тяжко, він же ж диви.
Та вони вже, бачите, не сваряться, як в першому таймі. Закрилися вже. Ай. Ух ти, блядь. Блядь, опасно.
Богдана ж зниче та Руслан, як і Артема.
Артем.
Ніхуя зрізається до їда, блядь.
Він хоче з подкруткою, я...
Ну хоч, блядь, хоч щось. Я ж тобі кажу, що щас їм трудно, вони маліше, і ударів таких немає, вони не можуть вітер пересилити, блядь. Ти попробуй його пересилити.
Нормально. Главное, що забиваю. О, Руслан, що там уже, блядь?
От хорошо диви.
А я мать його. Той фланг, щоб побачив. Диви, до мене м'яч летить.
Воно.
Ай.
Серій, блядь.
Замотується.
Ну куди ти?
Їх там п'ятеро на наших. А.
Серій, не водися, Серій. Ну що ти, бля, як дитина, блядь, водишся, наче ти зібрав їх.
І водиться. Блять, всі наші в центрі, яке щастя. І не можуть прийняти той м'яч. Ой.
Оце тобі догралися, то й водиться, водиться. Та віддай ж п'ять чоловік свободних, він, блядь, водиться, такий ігрок, блядь.
А їмать, видно щось, не видно, нічого не бачу.
Хорошо. Накрили, накрили! Отак, блядь, вже зажали їх. Та пошов ти.
Хто це там дзвонить, ну зир?
А хер його.
Вже дядько Гена, може, переживає. Хорошо. Бистріше, блядь, він витягне вас.
Не дожене.
Дожене, чи це не дожене? Капітан завжди догонить.
Знову щас, де? Ну наш!
Ой. Не попав по м'ячу, він хотів викрутити.
Та хуй так. Той серій він щось як утне, блядь, вічно.
У нього мислі хороші, ісполнення не дуже.
Коля хорошо хоть кидає, блядь. Він як вич...
<laughs> Один толк, да? Він хорошо десь далеко кидає.
Байдуже, але ну, блядь, попав раз, але як кине, блядь.
Ой, як заєбись, хто це там, Вадим?
Вадим якось ударив, а? Вадим, давай, давай, блядь, ноги ти свої розпутуй, блядь. Все нормально. Води менше, горілки побольше. <laughs>
Сьогодні вони будуть заливатись.
Ай вип'ють по чарці, а що? Як можуть, що не випити?
Пацики вже сушки видохли.
А мать його.
Ай, я мать.
Та куди ж ти подаєш, блядь? Ну, Серий, ти хоч забити, блядь. Да я, блядь, хочу забити, да? Нахуя ти, да подай же ж, ти ж ніхто не мішає, тільки черт подав і все. Да. Ти хочеш забити, Серий, да? Як?
Біжи, бля, але там.
Накрий, накрий хтось, хлопці. Диви, як хорошо подав.
Тільки, бля, рукою мені кажеться опять, но я не буду утверждати.
Угловий щас, бач. Диви, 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 ну все, диви, диви. Дав, блядь, тато машину. Газує йде.
Ну, понти хай поколотять хоч. Ай, тут всі не наші. Бля, ну вдар його. Ой, я мать його, так можна і позвонка зламати.
Ама.
Або штангу. Щось одне.
Серий, толком подай!
Ёб твою мать!
Ей, йо-моє!
Віталік, грайте, блядь, дальше. Жени. Только пустить не сюда.
Руслан, Руслан.
Віталік, блядь, як він його в'їбашив. Блядь, і не біжать же ж.
Та куди він вибіжить, той Серий? Він вже дух спустив. <laughs> Той Серий. Що ти дзвониш там наполягаєш?
Хто там такий?
Ах, хер я знаю, я в ньому розбираюся. Це я не пишу.
А ну дайте подивлюся. О, блядь, цей корчака.
Хоч одного ще!
Саня Мусутин. Як він його...
Диви!
Блядь, не бачу.
Угловий, да? Ну що ти, Толік? Одного, хорош! Скажи, Жень.
Да. Алло. Алло. Привет, це не я. Е, два нуль виграють поки що. Да, другий тайм, да. М, хлопчики. Да. Це, бля, Женя Михайловин. Може, коротше, бачив в фуршеті тебе там пару раз. Чи де ти там робиш, блядь, чи в Фокстроті. З Наташою Плохотнюк. Да-да, другий тайм. Забили в другому. Да. Да, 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 да. Та як ви там наказали? Наказали? Матю. Ми думали, вкинете більше. Думав, вкинете більше.
А хто грав?
Дмитрушка. Та добре, що виграли, йолки. З наших чи з вищих? Ні, більше не знаю.
Нє.
Ну, вам не стоїть переживати.
Ми трошки виграли багато.
Переживати. Та ні, ми ж вдома грали в неділю з бабанкою. О, ти все.
Хай Колян вдарить попробує.
Хорошо, я не скажу, да. Дмитрушки це колодець то виграли два один.
Я як Колян щас скидав, і в м'яч ворота.
Треба запечатліть этот момент. От, блін, дав комусь печінку.
Угловий. Скільки Дмитрушки виграла?
два один.
У кого?
Колодець. Каже, еле виграли.
Закрутив ворота!
Да, блять, ёб вашу.
Ай йди ти нафіг! А де бля.
Двоє не попало, блядь.
Хорошо подав! Серий, не біжи, не біжи, стій, бо ти вморився вже. <laughs> Диви, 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 диви.
Ні-ні-ні, там наш
Там малий відійде.
Корслубіцький.
Все? Серий, не біжи, не біжи, Серий, бо ти вже вихляв. Заб'ють, будете тоді лучше грати.
Та там наших половина, а їхніх щось мало. Що ти сікає? А, я мать, ой, як заєбісь!
Ох, йо!
Бля, обоє не попали.
Да. А щоб знав, біг би, блядь.
О, хернув, бля. Ай, Яник. Жени... Руслан, бля, виходить щось так далеко. О.
Диви!
Ах, розкатали. Та, блядь. О. Добіг до горба й вдарив його ще далі.
Хорошо!
З лівої, да?
Ага. А кого заміниш? Хай поки ще клеїться, хай має грають.
Та є.
Ай-яй-яй. Сам, сам, руля.
Хорошо віддав, диви як.
Да, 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 здорово. А, мать твою.
Ай, йо. Байдуже.
Так, блин. Хорош.
О!
Руки, о, це пенальті, це вже.
Оце да!
Блін.
Хто б'є? Коля, вдар, Коля! А, там Яник є.
Толя, хай грають поки.
Хай грають то. Да.
Хороший. Хто, блядь, забив?
По центру. <laughs>
А, я не забив. Так, три нуль.
Дати його карточку чи не дати?
Не-не, не надо. три нуль. Так, ще одного надо. Ну, по-любому ще надо одного. <laughs> Я чотири поставив.
О, Русика замінив. Русик! Е! Діло одного.
Хороший, хороший, баночку забив.
Да, молодець. А на його хотів замінити там?
Що й...
Були б він первого розмочив, блядь, вам.
Ну. А цей по... <laughs> Забув, що гол забили, побіг вперед. Щось вони цей розслабились. Колому в центр, коломі, дай, боже.
Ну, йолки, Коля, довів поки.
Бля.
Віддавай.
Все, пам'ять заповнена.
Куди поставити той?
Так, що це за воно?
А що?